Кілька тижнів тому у Києві відбулася довгоочікувана зустріч двох президентів
Mr.
– Володимира Зеленського та Каталін Новак.
President, there is nothing more that I wish for than the end of the fight.
З-поміж нагальних робочих питань обговорили також ситуацію із дотриманням прав національних меншин як на території Угорщини, так і України.
Regardless how long it takes, Hungary remains
Добросусідські відносини, які останнім часом загострилися, обидва лідери пообіцяли перевести у новий формат і докласти зусиль, аби дружні народи почували себе у кожній країні як вдома. Варто додати, що наразі Угорщина прийняла у себе майже 2 мільйони українців, які рятувалися від війни, тоді як на території України, зокрема Закарпаття, проживає близько 150 тисяч етнічних угорців.
Mr. President, there is nothing more that I wish for than the end of the bloodshed and the fights, so that peace is re-achieved in our neighborhood.
Я не бажаю нічого іншого настільки сильно, як того, щоб закінчилася війна та кровопролиття, і щоб у нашому сусідстві знову запанував мир, незалежно від того, скільки часу буде потрібно для повернення цього миру.
Regardless how long it takes to return Hungary remains to offer humanitarian and educational support, training facilities to Ukraine, and continues to comply with all her international obligations.
Угорщина і надалі пропонує Україні гуманітарну та освітню допомогу, а також і надалі виконуватиме всі свої міжнародні зобов'язання.
Budapest commits to support all initiatives aiming at winning the peace.
Будапешт підтримуватиме усі ініціативи, спрямовані на досягнення миру.
For us, it's very important that whole Europe supports Ukraine, our territorial integrity and sovereignty.
Для нас дуже важливо, що вся Європа підтримує територіальну цілісність України.
Thank you so much. You said that you've been with Zakarpattia, you met with our Hungarian minority.
Ви згадали, що зустрілися на Закарпатті з нашою угорською меншиною. Це чудово. Я теж зустрівся із ними, і ми провели дуже важливий діалог.
It was great. I had meeting with them. We had very powerful dialogue, very warm.
Я знайомий з обставинами та питаннями, і ми справді їх підтримуємо.
Здавалось би, стратегічний дороговказ є. 1 вересня у Будапешті відкрилася школа імені Лесі Українки – україномовна школа для українських дітей. Урочистості пройшли, як і годиться, із дотриманням усіх правил і шанобливих традицій. Школа імені Лесі Українки фінансується коштом державного самоврядування українців Угорщини. Ба навіть більше, у тамтешньому парламенті є представник нашої спільноти, себто проблеми українців є кому як озвучувати, так і вирішувати.
Magyarországi ukrán közösség számára egy régi álom volt egy a magyar köznevelési rendszerbe illeszthető iskola létrehozása.
Для української спільноти в Угорщині вже була давня мрія створити школу, яка була б частиною угорської освітньої системи.
Szerintem kiemelten fontos, hogy a magyarországi ukránok ápolhassák hagyományaikat és kultúrájukat, és ez az iskola létrejötte, ezt nagyban elő fogja segíteni.
Я вважаю важливим, щоб українська спільнота в Угорщині мала змогу берегти свою культуру та традиції. Ця школа зможе суттєво допомогти в цьому.
Ugyanakkor azt is gondolom, hogy a háború elől hazánkba menekülő ukrán menekülteknek is egy gravitációs pontot fog képezni ez az iskola.
Також я вважаю, що ця школа стане певного роду гравітаційною точкою для тих українців, які прибули до Угорщини, рятуючись від війни в Україні.
Того ж дня, 1 вересня, президент України виокремив своєю увагою угорськомовний Берегівський ліцей імені Лайоша Кошута. Це чи не єдиний закарпатський заклад, учнів якого Володимир Зеленський привітав особисто через платформу Zoom. За словами глави держави, близько мільйона українських дітей цьогоріч навчатимуться онлайн. Ще понад 500 тисяч дітей наразі проживають за кордоном.
Слава Україні!
Ми не забуваємо жодну українську дитину, жодного хлопця, жодну дівчину, і де би не були зараз. Та яким би не було ваше 1 вересня, сьогодні всі ми українці.
Така увага з боку президента України додала учням наснаги, а педагогам упевненості, що рухаються у правильному напрямку, і сподівання, що угорська громада важлива для України.
Azért fontos, mert úgy gondolom, hogy látnak minket, hallanak minket, és az, hogy jelen lehetünk megint egy zoomos órában az elnökkel, és szólhatnak hozzá a diákjaink, ez azt jelenti, hogy meg tudjuk magunkat mutatni, hogy itt vagyunk, jelen vagyunk, és hogy ebben a nehéz helyzetben is kitartunk.
Це важливо, адже я вважаю, що це знак того, що нас бачать, нас чують. І те, що ми мали змогу долучитися до відеоконференції з президентом, і що наші учні мали змогу поговорити з ним, це означає, що ми можемо проявити себе, що ми є, що ми тут, і що навіть у ці важкі часи ми тримаємося.
Утім, Закарпаття відзначилося не лише першовересневим позитивом. Якщо вище згадані заклади не лише продемонстрували шану, а й підтвердили публічні вислови президентів України та Угорщини у поліпшенні відносин і докладанні максимум зусиль, щоб громади почували себе впевнено і захищено, то у Мукачівській школі номер 3 імені Ференца Ракоці II знехтували не лише першопризначенням закладу, а й законом України про національні меншини.
Sajnos meg kellett élnem azt, hogy a saját anyaiskolámba, ahova jártam, és ahol sosem volt probléma abból, hogy itt magyarul tanítunk, meg tanulunk, meg használjuk a nemzeti jelképeinket, egyszer csak megjelenik egy új erő, egy új hatalom, és erővel próbálják tőlünk elvenni azt, ami a miénk.
На жаль, мені доводиться зажити те, що в моїй альма-матер, де я навчався і де ніколи не було проблем з тим, що тут ведеться угорськомовне викладання та навчання і використовувалася угорська символіка. І от з'являється нова влада, яка силою хоче забрати від нас те, що нам належить. Сьогоднішній перший дзвоник був дивним, адже нам заборонили виконання угорської національної молитви, використання угорської символіки.
Ezt mi nem hagyhatjuk. Nagyon büszke vagyok a tanári karunkra, meg a szülői közösségre.
Тут варто додати, що митарства цієї школи розпочалися ще на початку року. Тоді Мукачівська міська рада безпідставно і без будь-яких пояснень звільнила директора Степана Шинка із 17-річним досвідом. Подія набула широкого розголосу, і опісля тривалих судових процесів освітянина було поновлено на посаді керівника. Але згодом управління освіти знову звільнило досвідченого педагога, а на його місце було призначено колишню директорку дошкільного закладу Марію Паук. Додамо, що нинішня очільниця і її новопризначена заступниця угорськомовної школи не володіють угорською мовою. Зауважимо, у школі наразі немає жодного класу із учнями, чиї батьки висловили б бажання, щоб їх діти вчилися в класі україномовному. Попри це, нова керівниця переконана, її діяльність приведе заклад до успіху.
У мене ціль одна – підняти школу на вищий рівень. Найкраща школа в місті Мукачеві. Це моя ціль.
І це моє досягнення. Ну, я думаю, що я цього досягну.
Успіхи попереду, а порушення наразі на порядку денному, принаймні, якщо спробувати ознайомитися з українським законодавством.
У нас на даний час діє закон про національні меншини в Україні. Згідно цього закону, держава гарантує національним меншинам культурну національну автономію. Що це значить? Це значить, що на власний розсуд мають право національні, культурні, спортивні, освітні погляди виражатися, і держава гарантує невтручання в ці дії. Цей закон передбачає, що, зокрема, національні меншини мають право використовувати свою національну символіку. Це що стосується того, наприклад, якщо ми говоримо про угорців, що вони мають право використовувати національну символіку, тому що вони є там етнічними угорцями. Однак законодавство, зокрема про мови, передбачає, що усі підприємства, установи, організації, спортивні школи, вони зобов'язані використовувати українську мову на абревіатурах, в назві, в документообігу, на табличках, на культурних об'єктах, чи на будівлях, чи на школі українською мовою. Однак закон передбачає, що поряд з цим може використовуватися і мова національних меншин.
Тим часом, виконуюча обов'язки директорка школи знехтувала законними підставами і прибрала всю угорську символіку із фасаду школи, заборонила дітям співати національну молитву і навіть не дозволила прикрасити дзвіночок угорською стрічкою. Батьківський мовчазний протест через незаконні розпорядження керівниці закладу сприйняла з усмішкою. Свої ж дії щодо ігнорування національної символіки у школі з угорською мовою навчання пояснила таким чином.
Ми на даний момент живемо в Україні. Державний символ, герб, прапор і гімн український. Тому по всій Україні лише будуть такі прапори. От я можу так прокоментувати.
Педагоги та батьки учнів Мукачівської спеціалізованої школи номер 3 імені Ференца Ракоці II згуртовані і наполягають, аби керівництво закладу дотримувалося прав угорської спільноти, гарантованих Конституцією та законами України. Тим часом на таке першовересневе несвято в Мукачівській школі відреагував Арпад Яноші Потапі, держсекретар з питань національної політики угорського уряду. На своїй сторінці у соцмережах Чиновник висловив обурення і наголосив на неприйнятності подібних дій стосовно угорської громади в Україні. І додав, що своїми цинічними рішеннями керівництво міста Мукачева намагається унеможливити діяльність Мукачівського угорського навчального закладу з майже 150-річним минулим. Держсекретар підкреслив, що 32 роки тому Угорщина першою визнала незалежність новоствореної України, а зараз в Україні прагнуть примусити до асиміляції або еміграції угорську громаду, яка вже 1100 років проживає на своїй батьківщині. Також держсекретар наголосив, що для країни, яка прагне вступити до ЄС та НАТО, бажання на зміцнення самоідентичності та військовий стан не може слугувати підґрунтям для утиску прав національних меншин, які держава зобов'язалася дотримуватися як у власній конституції, так і за міжнародними та двосторонніми угодами.